Всім привіт! Вітаю всіх на другому блоці великих оновлень від проєкту «Казки Погорєлова». Не зважаючи на п'ятницю тринадцяте, ніщо нам не завадить випустити наш другий блок, друге оновлення, і велике всім дякую за те, що ми тут. О, до речі, е- трошки забув. Моє ім'я, як завжди, Женя Pogorelov. Я автор найкрутіших дитячих історій, які мають назву «Казки Погорєлова». І сьогодні ми говоримо про нові продукти від нашого проєкту, які допоможуть нашим дітям бути кращими, які допоможуть нашим батькам е, краще виховувати наших дітей, більше піклуватись, які нададуть інструменти як для батьків, так і для вчителів, для того, щоб давати нашим дітям більше. Я ще раз радий вас вітати. Поїхали. І так, друга частина. Дякую всім, до речі, хто був з нами е, на першому блоці. Дякую всім, хто підписаний на канал, адже ви найперші, хто отримують наші оновлення, всі інші отримують трохи пізніше. Тому, якщо ви ще цього не зробили, це саме той час, коли це можна зробити. А ми починаємо. Тайм-менеджмент. Чули про це слово? Впевнений, що чули. Це не просто модний термін. Це найважливіша навичка сьогодення для дітей, для дорослих. Точніше, для дорослих і як наслідок для дітей, бо е, виховувати е, цю звичку і вивчати ці навички треба з маличку. Це моя особиста думка, на якій, в якій я переконався не один раз. Я постійно зустрічаю людей, які абсолютно не вміють організувати свій час. Та що там лукавити, я теж не завжди можу організувати свій час так, як би хотів. І тому я вважаю, що це дуже-дуже-дуже важливо. Тайм-менеджмент – це корисна штука, найкорисніша штука. Тому що сьогодні ми виховуємо наших маленьких геніїв не тими людьми, які в майбутньому будуть просто слухати дзвоник і йти працювати, слухати дзвоник, йти додому. Ні. Ці часи минули. І незважаючи на те, що сьогодні в школі це поки що так, але це минуле. Майбутнє – це коли свідома, організована людина може самостійно керувати своїм часом, і у неї це добре виходить. Тому е, найважливішим для мене це було надати можливість дітям виховувати цю навичку, надати можливість батькам, надати інструмент батькам для того, щоб вони допомогли дитині. І, звісно, надати інструмент для вчителів для того, щоб це виховувати в навчальних умовах. Ми постійно фокусуємось на створенні продуктів, які допомагають дітям через батьків, через вчителів. Ми надаємо інструменти, які допомагають батькам виховати у дітей важливі корисні звички. Ми надаємо інструменти вчителям, які допомагають дітям вивчити навички в умовах навчального процесу, які будуть їм корисні в майбутньому. І це не виключення. І сьогоднішнє оновлення звучить приблизно так. Ми оновили час. Час і простір. Точніше, ми оновили час в цифровому просторі. Ми, ми оновили підхід до часу, до розпорядження часу для наших дітей. Це рух для засвоєння навичок тайм-менеджменту. І їх можна засвоювати з дитинства і важливо.
Ми представляємо вам новий цифровий інструмент, який ми назвали «Володар часу». Класна назва, правда? Володар часу – це цифровий сервіс, який допоможе нашим дітям через батьків, через вчителів і напряму. Але спочатку трошки про цю істоту. Це казкарику, м'яка іграшка, яка розповідає дітям казки на ніч. Вона м'яка, але вона має цифрове серце електронне, яке допомагає розповідати казки. Вона знає багато казок, і нею можна керувати, але у неї є одна особливість. Вона жодного разу не бувала на полицях магазинів. І вона жодного разу не була продана. Це її унікальність. Казкарику вже багато років, там п'ять, шість, сім. Але він е, існує лише у наших фокус-групах, у наших експериментах, у наших зустрічах з дітьми. І сьогодні ми даємо йому нову місію. Він стає цифровим помічником дитини. І перетворюється в, в сервісі, втілюється в сервісі «Володар часу». Для цього казкарку довелося трошки змінити свій образ, щоб бути більш цікавим для дітей. І стати присутнім в сервісі «Володар часу». Це лише виглядає просто. Як і всі речі в нашому житті важливі і революційні, вони насправді прості, але змінюють багато що. Що таке «Володар часу»? Це інтерактивний таймлайн, який допомагає дітям організувати свій час. Це таймлайн, який в, наживо, в реальному часі демонструє ті, демонструє ті завдання, які дитина має виконувати в цей час. Да? Тобто організовує, організовує її розклад. Наприклад, ранок. Да? Дитина має прокинутись, дитина має е, зробити руханку, е, далі дитина має поснідати, далі вона має почистити зуби, зібрати рюкзак і піти до школи. Тобто це п'ять-шість кроків, які розподіляються по часу. Я впевнений, що кожен з вас, хто піклується про дітей, хто <laughs> живе з дітьми, він розуміє, що це таке. Він розуміє, що дитині постійно треба нагадувати, вона постійно відволікається, десь там не доспала, десь там довго їсть. І ця штука, вона реально допомагає в цьому. Як це працює? Дитина, натискаючи на лінк, бачить інтерактивний таймлайн, за яким рухається наш казкарику, і підказує дитині в цей момент часу, що вона має робити. Тобто він точно знає, котра година, і знаходиться на е, тій частинці таймлайну, де він потрібен. І дитина одним поглядом може подивитись і подумати, ага, зараз я маю займатися малюванням, а я ще не виконав попереднє. Або навпаки, окей, все окей, я якраз в часі. А потім в мене буде наступне завдання. І коли казкарик перетинає цю лінію, звучить сигнал, не той гудок, про який ми казали, а щось приємне, якась мелодія, яка просто нагадує дитині, що вже пора, вже час.
Це е, має привчити дитину відчуттю часу. Тобто дитина сама надалі, цей інструмент не назавжди. Це на той час, поки дитина вчиться. Вчиться відчувати час. Вчиться, що таке півгодини, що таке п'ять хвилин, що таке дві години, які вона проводить за екраном планшета. Да? Е, і ця штука, цей таймлайн, цей володар часу від проєкту Казки Погорєлова, він допомагає дитині виховати цю звичку, фіксувати, контролювати, аналізувати свій час. І планувати, що не менш важливо. На початковому етапі дитині допомагають з плануванням батьки. Але далі дитина самостійно може організовувати свій час. Саме для цього і створений цей революційний інструмент. Він змінює сприйняття дитиною часу, усвідомлює, дитина усвідомлює важливість правильного розподілу і слідування запланованим речам. І як бачимо, цей таймлайн яскравий і цікавий для дітей. Тобто дитина бачить, як персонаж рухається таймлайном і знає, яку справу їй треба, по-перше, робити далі, а по-друге, коли це треба робити. Я покладу каскарика на місце. Не тікай. Це супер зручно, він яскравий, все написано, і дитина просто одним кліком на лінк відкриває для себе таймлайн, який заздалегідь йому запланували батьки. Рухаємось далі. Як бачимо, завдання можуть бути абсолютно різні. Це, для прикладу, мій таймлайн мого ранку. Але тут є унікальна особливість. Тобто ці частинки, вони змінюються за кольором, і дитині легше розрізняти, в, що далі відбувається або що має відбуватися. Як бачимо, текст розміщений так, щоб не перетинатися, тобто все дуже зручно. Ось так виглядає налаштування розкладу. Їх завдань може бути безмежна кількість. От скільки хочеш. Кожні п'ять хвилин можна ставити нове завдання. Тобто, наприклад, почистити зуби – це доволі коротке завдання, тому е, логічно, що їх буде багато за ранок. Да? Або ми можемо так не деталізувати, і дитина і так розуміє, що почистити зуби означає і вмити обличчя. От, але це реально допомагає. Це її дуже організує, і, як бачимо, сучасний зручний інтерфейс допомагає е, налаштувати і час, і назву, і все для того, щоб дитині було інформативно. І що у нас тут змінилося? Знаєте, як в цій грі «Знайди три відмінності». А тут змінилася така історія, що у нас змінився персонаж. Тобто, каскарику – це ідеальний варіант для того, щоб показувати час. Але що цікаво дитині? Дитині цікаво бачити улюбленого персонажа, чи навіть себе. І це дозволяє інтерфейс цього додатку. Будь ласочка, змінюйте персонажа, який буде рухатись вашим таймлайном. Тобто, розклад змінюємо, персонажа змінюємо. Ми дитину вже зацікавили. Це супер корисно для дитини і супер захопливо для неї.
І найголовніше, чому я так впевнено про це говорю, тому що я все це випробував. Це працює на дітях, їм це подобається, вони організуються і вони виховують в собі цю звичку контролювати і відчувати час. В майбутньому вони стануть тими, хто буде е, дійсно володарями свого часу, і це принесе їм величезну користь. Я впевнений. Я впевнений, що впевнені і ви. Що змінилось тут? Ми повернули каскарику, бо він нам подобається. А, я впевнений, до речі, він сподобається дітям, але завжди хочеться щось кастомізувати, щось персоналізувати, щось зробити для себе. А, хочеться поставити улюбленого персонажа, але дуже важливо, щоб увесь цей таймлайн, він був максимально персоналізований, щоб дитина відчувала, що це для неї. І для того, щоб дитина це відчувала, у нас є ім'я дитини. Тут моє, до речі, хто не знав. І таким чином дитина відчуває, що це створено для неї. Це її ранок, це її вечір, це її вихідний день, який їй допомогли їй спланувати батьки. Вона розуміє, що їй робити, коли їй робити, тренується відчувати цей час, і вона розуміє, що це для неї. Для неї персонаж, для неї ім'я, для неї все це зроблено батьками. Велика кількість налаштувань. Кількість таймлайнів буде е, така, яка необхідна. Да? Тобто у нас є ранок. Е, ранок звичайного робочого тижня, він, як, е, як зазвичай, він е, однаковий. Да? Тобто дитина п'ять днів на тиждень ходить до школи. Якщо ні, ніякі, так би мовити, форс-мажори не заважають, то він однаковий. Запланували на це таймлайн, окей, супер, зберегли. А, вечір може бути інакшим, але так само дуже схожий. Тобто треба зробити домашнє завдання, треба а, трошки пограти, але краще дитині вже організувати цей час. Да? Тобто вона буде розуміти, що у неї є годинка на творчість, і годинка, чи там скільки ви виділяєте на а, використання гаджетів, чи гру за комп'ютером. Тобто на всі ці речі. Вечір – це другий таймлайн, зберегли. Вихідний день, більше творчості, можливо, спортивні заняття, можливо, якась спільна прогулянка. Зробили таймлайн на вихідний день. Тобто кількість таймлайнів е, така, яка потрібна. Ми орієнтуємося приблизно на десять. Але є невеличка різниця, тобто цей сервіс у нас буде так само в преміальному пакеті від Казок Погорєлова, тобто доступ до нього завдяки донатам на Збройні Сили України, як і в попередньому відео, ми, коли ми казали про наукові роботи, доступ до них так само буде завдяки вашій допомозі нашим воїнам і нашій майбутній свободі. Так от, налаштовуємо будь-яку кількість таймлайнів без питань.
Додаємо ім'я дитини для персоналізації, додаємо е, персонажа і ще одна опція – ми можемо додати фон. Для чого це? Е, наш фон ідеальний, <laughs> я так думаю. Але якщо дитині подобається е, якась, якась місцина, або у вас є якась пам'ятна місцина, можна її додати. Якщо е, для ще більшого занурення у слідування е, цьому плану, да, можна надати, наприклад, фотографію кімнати дитини. Це створює ще більш глибоку атмосферу, дитині дуже подобається. Ця опція може бути і не дуже часто застосована, але вона є, ви можете це зробити. Створюйте персоналізовані таймлайни для дітей, для того, щоб організувати у них і виховати у них навички розуміння часу, відчуття часу, слідування планам. І це дуже корисно для їх майбутнього. Робіть ці таймлайни персоналізованими, додавайте ім'я дитини, додавайте власний розклад, зберігайте будь-яку кількість таймлайнів, додавайте власного персонажа, який буде слідувати цим таймлайнам. І дайте дитині цю можливість. Дозвольте їй, допоможіть їй змінити майбутнє своє і потім наше. Таким чином, ми маємо велику кількість налаштувань для персоналізації, створення е, графіків е, з великою будь-якою кількістю завдань і можливість зберігати декілька таймлайнів. Ми це все можемо згорнути для зручності, але на виході дитина буде мати суто свій таймлайн. Як далі це буде працювати? Коли батьки налаштовують цей таймлайн, вони його зберігають, а потім можуть поділитись лінком для дитини. І відправити меседжер, імейлом, я не знаю, переписати ручкою. І дитина просто відкриває свій лінк і має свій таймлайн. Це дуже зручно, дуже просто. І це так класно працює, це так класно мотивує дітей розвиватись. І, на мою думку, ми надали дуже крутий інструмент, який допомагає батькам, допомагає вчителям виховувати наших маленьких геніїв, тому що я в них сильно вірю. І вірю в те, що вірите і ви. Тому це ще одна можливість зробити їх майбутнє кращим і зробити їх життя кращим. Для кого це потрібно? Це потрібно нашим дітям. Але хто цим буде користуватись? Цим будуть користуватись батьки, які хочуть, щоб їх діти розвивалися, які хочуть, щоб їх діти опанували м'які навички, найважливіші навички майбутнього і навіть сьогодення. Вони будуть планувати їм ранки, вони будуть допомагати їм планувати самостійно день, вихідний день, якийсь проміжок часу, який їм потрібен, там, де є там тренування, творчість, уроки і так далі, тому подібне. Чому це важливо сьогодні і зараз? Тобто, чому сьогодні це зрозуміло, да? Це тайм-менеджмент, це <laughs> одна з найважливіших речей на сьогодні. Але зараз літо. Школа закінчилась або закінчується, і дуже важливо е, Не втратити е, ту стабільність, е, той розклад, який у нас був протягом робочого року, скажімо так, у дітей, і допомогти їм сьогодні сформувати так само якийсь більш лайтовий, але розклад, який би вони їм допоміг зберегти ці навички. Бо дитина – це, ну, така <laughs> пластична субстанція, яка, якщо ти щось вкладаєш, вона змінюється. Перестаєш вкладати, вона змінюється навпаки. Да? Тобто дорослі, вони, якщо щось засвоїли, то вони засвоїли. Їм складніше засвоїти, але складніше загубити. Діти дуже легко засвоюють, дякувати Богові, але дуже легко і гублять якісь навички, тому нам важливо постійно підтримувати цей розвиток дітей. Цей таймлайн, особливо зараз влітку, він дуже допоможе нам е, зберегти цей тонус, зберегти цей ритм формування корисних навичок у дітей, зокрема навичка, навичок керування часом. Тому я вірю, що він зараз корисний, е, навіть корисніший, ніж в е, навчальний рік, але це універсальне рішення. Хто тим буде користуватися? Батьки будуть? Так, будуть, будуть допомагати дітям. Вчителі можуть цим користуватися? Звісно. Адже це дуже крутий інструмент для уроку. Є урок, і він складається з різних активностей, да, скажімо так. Тобто є якесь опанування нового матеріалу, повторення старого, є ігрові компоненти, да, тобто ігрова методика для, в навчальному процесі. І такі таймлайни допомагають організувати час уроку для того, щоб діти е, бачили, що зараз відбувається, що буде відбуватись далі. Це що допоможе? Зробити урок динамічним, заохотити і зацікавити учнів. І це також фантастично працює. На уроках ми цю штуку обов'язково випробуємо, як тільки уроки почнуться, але в домашніх умовах це просто революційний інструмент, який допомагає нашим дітям, який допомагає батькам допомогти нашим дітям розвивати їх, робити їх краще, робити їх крутими, такими, якими ми їх бачимо, і такими, в яких них ми віримо. І найголовніше питання – як отримати доступ до цього дивовижного інструменту «Володар часу» від проєкту «Казки Погорєлова» до цього чарівного таймлайну. Під цим відео, як завжди, найголовніше – не моя маячня, а корисні посилання. В цьому випадку там є форма на всі наші оновлення. Ви її, будь ласка, заповніть, ми будемо розуміти, що ви дійсно зацікавлені, і ви отримаєте посилання на оновлення і код до нього. Він зараз в тестовому режимі, буде працювати приблизно наступного тижня, і ми постійно з нашого листа очікування будемо е, додавати туди людей для того, щоб ви могли спробувати. Там е, надалі будемо е, публікувати інструкцію, скажімо так, на нашому сайті буде покрокова інструкція, як це працює, як цим користуватись, як це налаштовується. <laughs> Але насправді це дуже інтуїтивно просто, адже самі бачите, налаштування дуже прості. От, тому я впевнений, що якихось деталізованих моментів не потрібно буде, але е, Додаткову інформацію ви точно отримаєте. Тобто всі посилання корисні в описі під відео. Слідкуйте за нами, підписуйтесь прямо зараз і сьогодні для того, щоб е, не пропустити наступне, адже у нас є ще оновлення. Це «Володар часу» від проєкту «Казки Погорєлова», який ми зробили спеціально для розвитку наших дітей. І я вірю, що він вас зацікавить, я вірю, що ви їм почнете користуватись і дасте своїм дітям можливість опановувати важливі м'які навички, які їм будуть необхідні в майбутньому, які вже більшості людей необхідні сьогодні. До зустрічі, бережіть себе і нехай береже нас Бог, а ви розвивайте наших дітей.